Пане Миколо, вітаю вас в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава!
Розпочнімо із статистики. Озвучте, будь ласка, останні дані щодо захворюваності на COVID-19 у нас в області.
Ситуація в області трошки погіршується. Захворюваність зросте за останні тижні з 12 по 18 вересня. У нас підтвердили діагноз у 2632 осіб. Діагноз на COVID-19. Якщо це порівнювати з попереднім тижнем, то захворюваність зростала на 36,5%. До закладів охорони здоров'я минулого тижня госпіталізовано 322 особи. Якщо це порівнювати з попереднім тижнем, то це майже вдвічі більше. Ну, у нас одужує теж людей багато, це одужало 1649 осіб за тиждень. Але, на жаль, є смертельні випадки, і за тиждень померло 3 громадяни.
Багато серед хворих дітей і якого віку переважно хворіють зараз?
Так, серед хворих теж, на жаль, є діти. Якщо ми раніше мали 5-6% в середньому при ковіді із захворівших, всіх захворівших, яких ми тестували і які знаходились в стаціонарі, це були діти, то за цей тиждень у нас погіршується ситуація захворюваності дітей. За цей тиждень це ж тих всіх захворівших 16% дітей. Якщо це брати по особах, то це 412 дітей. Це порівнюючи з попереднім тижнем, це на 64 випадки більше. Ну, тут можна пояснити те, що почалось навчання в школах, діти пішли в колективи і все-таки хворі, а хворі в колективах є, і воно не тільки ковідні хворі, а в нас за цей тиждень і більше 7 тисяч хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі грип. Так що така ситуація, тому що холод іде, ну це у нас традиційно осінню так і починається. А те, що хворіють діти на ковід, це теж погано. Діти у нас менше щеплені, якщо населення, багато є населення щеплено у нас по області, це 43% щеплених, які мають імунітет, то дітей у нас дуже мало щеплених, тому що діти раніше щепились дуже мало осіб, але після 12 років тільки. Зараз це вже дозволяється після 5 років.
Ми про вакцинацію трішки згодом поговоримо. Я би ще хотіла запитати вас, яка ситуація серед медиків, чи зростає серед них захворюваність на COVID-19?
Ясно. На жаль, серед захворівших також є медичні працівники. І щоб менше хворіло медичних працівників, мною було ініційовано і не тільки, а взагалі зменшити захворювання на ковід, мною було ініційовано позачергове засідання комісії ТБНС на області. Є рішення комісії вже, воно було проведено 21 числа, і там ми вводимо посилений протиепідемічний режим у всіх лікувально-профілактичних закладах. Що це значить? Це значить обмежування відвідування хворих сторонніми особами всіх, ну а лікарям забезпечити виконання всіх стандартів, всіх заходів безпеки при наданні медичної допомоги.
Хмельниччина в трійці лідерів по кількості хворих на COVID-19. Давайте поговоримо, чому так, власне, які причини. Можна говорити зараз, що це почалась осіння хвиля захворюваності на COVID-19?
Так, про це ми можемо говорити. Дійсно, ми вже знаємо, що ковід має тенденцію осінню, осінньо-зимову, а з настанням весни потихеньку воно йде захворювання на спад. У нас теж почався підйом захворюваності на дану хворобу ще в кінці літа, в другій половині липня, в серпні потихеньку йшов ріст, а вже кінець серпня ріст щотижня, він практично йшов на 30, 35, 40%. То, що ми в трійці лідерів, тут можна пояснити іншу ситуацію. Якщо по всій Україні проводилось тестування 80 тисяч, 100 тисяч, останній тиждень 130 тисяч, то в нас в області ми проводили тестування спочатку 6 тисяч особам, потім 8 тисяч, 12 тисяч. За останній тиждень ми провели 16 тисяч тестувань. Тому ми так, виходить, в трійці лідерів. Це теж я тим пояснюю. Те, що захворюваність зросте, можна також судити по тому, що як заповнюються лікувальні заклади. Якщо у нас 200 осіб в лікувальних закладах було ще тиждень назад, то ця кількість потихеньку збільшується. За останній тиждень 322 особи госпіталізовані. Це теж більше, ніж попередній тиждень.
А коли очікувати пік захворюваності?
Ну, по всіх прогнозах фахівців, це не тільки в нас, а по всій Україні, ми очікуємо десь жовтень-листопад, кінець листопада, напевно, цей період. Так воно було і прошлий рік. Прошлий рік ми виходили, на зимові місяці був пік. Грудень, січень, лютий, тоді взагалі в нас, самі знаєте, пам'ятаєте, ситуація була патова.
Пане Микола, Хмельниччина в трійці лідерів, а цікаво, хто на першому і на другому місці.
Ви розумієте, так не можна зараз сказати, тут хто на першому, другому місці. Якщо судити по тих даних, які фіксуються зараз, то Тернопільська, Сумська області, но захворюваність йде по всій Україні. Тут все залежить від того, як проводиться тестування. Ви розумієте, чим більше тестуєш, тим більше виявляєш хворих.
От щодо Тернопільської області, сьогодні прочитала таку інформацію, що з 22 вересня, тобто сьогоднішнього дня, у них відновлюють обов'язкове носіння масок. Оскільки ми у трійці лідерів, чи очікувати нам повернення до маскового режиму?
Найближчим часом будемо бачити по ситуації. Якщо ситуація буде наростати, ми теж повернемося до цього. Но ми вже теж ряд заходів зробили, ми теж запропонували, у нас в рішеннях комісії ряд заходів описаних. Це обмежити відвідування скупчення людей, далі ряд заходів по закладах закритого типу, це по соціальних таких закладах, там обмежується відвідування сторонніми особами, і багато і багато іншого. А масковий режим він теж є, і я би радив всім зараз, користуючись нагодою, уникати скупчення людей. А якщо ви себе погано почуваєте, або у вас є захворювання, обов'язково зверніться до сімейного лікаря, хоча б по телефону, і перестаньте відвідувати якісь заклади. Якщо є необхідність кудись вийти, то одягайте маску і тримайте дистанцію. Ну і, само собою, мити руки і користуватись дезінфікуючими засобами для рук.
Раніше ми в етерах говорили, що в області, як і загалом по Україні, зараз циркулює штам Омікрон. Чи не змінилась ця картина?
Ні, ця картина не змінилась. Дійсно, у нас ми маємо таку можливість проводити секвенацію, і в нас вже довготривалий період штам Омікрон переважає, і він є, він у нас фіксується всіх.
Чому це так? Напевно, пов'язано з тим, що в нього коротший інкубаційний період, і він легше розповсюджується, він швидше інкубаційний період закінчується, і при попередніх штамах він був до 14 днів, а тут він коротший, він 3-5 до 7 днів. І він витіснив інші штами. Ну, це й добре, тому що у нас зараз стало менше кисневозалежних, хоча ті люди хворі, які зараз лежать, теж потребують кисневої допомоги, на жаль, але все-таки то, що було раніше, які були кисневозалежні люди, такого зараз немає. Він проходить легше. Тут із вакцинацією воно теж пов'язано. Багато чинників інших.
Найкращим захистом від COVID-19 є вакцинація. Це так і залишається.
Так, звичайно.
Так, тут без змін. Скажіть, будь ласка, так,
Без змін, звичайно, самий кращий захист – це у нас вакцинація.
ви зазначили, що наразі в області вакциновано 43%. От серед тих, хто зараз хворіє, чи багато вакцинованих і як у них протікає захворювання?
Так. На жаль, вакциновані теж хворіють. Я не можу сказати, що вони не хворіють. Воно фіксується в середньому від 25 до 30% в тиждень серед щеплених осіб є теж фіксуються хворі. Ну, якщо по порядку, в нас в області вже трошки більше, у нас вже 1 мільйон 15 тисяч щеплених осіб, які отримали дозу, із них додатково вже отримали 1212 осіб. Ну і в нас бустерні дози отримали багато людей. Настанням, звичайно, трошки призупинилося з настанням воєнного стану. Ця робота трошки припинилася, і ви розумієте, що тут багато інших проблем вийшло на перший план. Але все-таки вакцинація проводиться. Хочу сказати, що в області достатньо вакцини, і вже є можливість, вже є наказ Міністерства охорони здоров'я, де крім першої бустерної дози вже от населення може отримати і потрібно отримувати і другу бустерну дозу. Ми маємо на сьогоднішній день в області достатньо вакцини Коронавак, тому хто зробив щеплення цієї вакцини, може нею отримати і бустерну дозу. Ця вакцина також рекомендована була і вона є рекомендована людям віком 60 років старше, і особливо тим, хто отримував цю ж вакцину на щепленні, першому і другому щепленні. Також в області є вакцина Джонсон, і ми очікуємо, в державу вже прибула вакцина Pfizer. Ми подали дані, скільки нам необхідно на область, ми також її очікуємо, що вона поступить до нас.
Скажіть, будь ласка, чи зараз працюють центри вакцинації, чи виїжджають мобільні бригади для проведення вакцинації?
З настанням воєнного стану у державі, коли був об'явлений, ми, центри вакцинації в цілях безпеки, припинили свою роботу, але є можливість, і в нас працює 93 пункти щеплення. І кожен бажаючий може звернутися до свого сімейного лікаря. Також, якщо є колективи, то в колективі є можливість, що приїдуть і в колективах проведуть щеплення.
Тобто потреби відкривати знову ці центри вакцинації немає зараз?
Поки що потреб в цілях безпеки в сьогоднішньому стані потреби немає. Якщо буде необхідність, то будуть вони відкриватися. Ну, поки такої потреби немає, пункти щеплення працюють, кожен день така робота йде.
Пане Миколо, наостанок нашої розмови хотіла би, щоб ви розповіли про ті зміни, які відбулися в правилах вакцинації. Особливо це стосується дітей. Так? Тепер раніше їх можна щеплювати, ви зазначали, з 5 років.
Якщо по порядку говорити, то що я декілька хвилин назад говорив, що зменшився мінімальний термін між базовим курсом щеплення від ковіду, зменшився інтервал між щепленням і першим бустером. Якщо раніше це треба було чекати 6 місяців, це зараз достатньо вже 5 місяців. І зараз дорослі мають отримати від ковіду Джонсон 2 дози, а через 5 місяців після того треба робити бустерне щеплення. І через 4 місяці після першої бустерної дози необхідно буде робити друге бустерне щеплення. Також, то, що я говорив, лише від 12 років дітям дозволялось проводити щеплення і дозволяло більшості тут щеплювалися діти, яких є соматичні різні хвороби, і при загрозі, якщо вони захворіють ковідом, у них можливі великі ускладнення. І там потрібно було, але все-таки згода батьків залишається, але дозволено зараз дітям від 5 років проводити щеплення вакциною Pfizer, і вона має менше дозування. Інше дозування йде Pfizer для дорослих. Коли ця вакцина прибуде в область, точно сказати не можу, але вона заказ на неї є, і оскільки відомо, в Україну вона вже прибула, вона й буде розподілена на прибуде в область. До кінця місяця вона повинна бути.
Я вам дуже дякую. На цьому будемо завершувати нашу розмову. Дякую, що долучилися до нашого етеру.
Вам дякую. Бажаю здоров'я всім.